Всім привітики! І в цьому відео більше розкажу вам про адоптів, обмін, ло- лотереї, конкурси, аукціони і так далі. А то такі, ви м, хочете щось продати, не виходить, а Google не видає нічого. Ви такі: а що робити? Ну що робити? Бідненькі такі, да? А я вам приходжу і допомагаю. Я ж така добренька, вся світленька, така ангелочок. Звісно, ангелочок. Ладно, розказую. Перше хочу розказати про адопти. Це, якщо говорити прямо з нуля, то це просто персонажі за гроші. Наприклад, як я пишу. Адопт, ставимо, малюємо, потім пишемо, беремо цю картиночку нашу, нашого адопта, ставимо, пишемо адопт, відступаємо, пишемо. Далі пишемо, ми пишемо ціну, ціна, дві крап, ціна, дві крапочки, або просто ціна, наприклад, тридцять гривень. Знизу оплата, наприклад, моно, і, і написати і юз свій, щоб могли написати вам. І там знизу після оплати кидаю файл без вотермарків. Вотермарк обов'язково, щоб вас не вкрали. То раз, два, і ну, ще у вас немає вже малюночка. І ви не зможете вашу кицю, вашу, вашу булочку, булочку, вашу булочку продати. Так, да, що можна ще сказати? Аукціон. Давайте перейдемо тепер до аукціону. Тут уже трошки важкіше. Пишемо аукціон і знизу. Я ж кажу вам, як на англійському і на українському. Є перше, це сама це початкова ставка, наприклад, двадцять гривень. Мінімальна, це найменше, що ви можете поставити. Наприклад, наприклад, давайте я вам скажу десять гривень. Це найчастіше використовується. І авто це максимальне, після якої, якщо скажуть, там може бути авто один, авто два, типу, що авто два, якщо там дадуть, закінчиться одразу аукціон. Типу, поставили таку ставку, наприклад, авто сто, типу, і хтось сказав сто, і закінчиться аукціон, і вже все. Інші ставки не приймаються, як я, як я зрозуміла. Коротше, є ще авто два, типу, там є буває, що там авто один, авто два, на авто два там якийсь скетчик роблять, по артик малюють, я, коротше, дуже це так бачила примерно. Далі переходимо до лотереї. Це оставляєте на свій канал там і умови. Найчастіше умови це підписка на канал, репост, репост якісь групи, репост якусь активну групу або свій канал, там де, наприклад, просто свій канал, або там, де сорок і більше фоловерів, типу, підписників. І там тако то закінчується, там ще треба, що може, поставити лайк, скинути пруфи внизу. І отак і виходить.
Далі, конкурси. Конкурси це різні. Це, це таке саме, як оці лотереї, тільки там можуть не тільки на адопті, а там можуть бути коробочки. Коробочки, якщо не знала, або там квіточки, це по-різному називають. Це коли там декілька коробочок стоїть, це може бути як квіточки. Я, наприклад, робила е, солодощами. І там можна, і ви берете, робите ці умови, які там сказані, написано умови і, і таке-то. І потім там щось може випасти. Може там випасти у вас призові. Може випасти, наприклад, щось слово, можете сказати якесь. Може я репост, репостнути ваш канал, на ваш канал, на мій канал і так далі. Ще можливо там намалювати голову чібіка, повноцінного чібіка або чібіка, що, і там можна, можна, можете щось подати, якщо ви дозволяєте, людина може ще продати цього чібіка. Далі, що таке обмін? Це коли ви свого персонажа, персонажа і виставляєте. Наприклад, це називається це ота. І там ти кажуть, там пріорм, це може бути тільки гроші, якісь арти і персонажі, типу повноцінки. Повноцінки — це повний ріст. Ну, а буває, що тільки гроші. Типа, тільки викуп можливий. Викуп — це коли ви даєте гроші і получаєте, типу як адопт. Так, я думаю, ви зрозуміли примерно, і так обмінюється в обміну. Я, в принципі, все розказала, тепер міні-рекламка свого телеграм-канальчика. Мій звичайний телеграм-канал і мій телеграм-канал, там не продаю адоптики своїх. Будь ласка, купіть, придбайте та трошки мене підтримуєте. Якщо вам сподобалося це відео, підтримуйте мене не тільки лайком, підпискою, якщо можете, і копієчкою в канал. Зараз я показую скріншотом, і, і то при, не приватні групи, типу ви можете просто написати це в строчці телеграму, і вам видасть. Ну, а я буду вже закруглятися, закінчитися. Всім поки, я пішла відпочивати.